Привіт, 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 привіт. Запихались. Так, мене звати Катя, мені 25 років і мій зріст 1,58 м. А улюблена фраза мого батька – маленька собака до старості цуценя. Я почала рано працювати, десь з 17 років, і якось я працювала адміністратором в барі. Уявіть цю картину. Бар. За столом сидить компанія випивших дорослих величезних мужиків. В них якийсь конфлікт, і вони хочуть адміністратора. І виходжу я. Кажу: добрий вечір, шановні, чим я можу вам допомогти? Це те, як я себе відчуваю. Що бачать вони? Це приблизно отакий шматок лоба, який стирчить над столом. І чують: добрий вечір, шановні, чим я можу вам допомогти? Дивляться на це все і такі: боже мій, а хто це у нас тут прийшов? А покличте папу адміністратора з дорослої зали. Ну, я знаю, що я виглядаю доволі мініатюрною, милою, і через це люди часто думають, що я їм як пташечка. Типу, знаєте, крапельку водички, півзернятка в день. А я люблю шкурки від сала, сирі свинячі вуха, варені курячі лапи. Я запрошую вас на вечерю після цього. Романтично. Тому я дійсно пташка. Пташка-птеродактиль. От знаєте, вас в дитинстві батьки могли за хороші оцінки водити в Макдональдс. А мені мама купувала кіло шкурок від сала. Вона відкривала двері в кімнату, швиряла туди пакет зі шкурками, закривала і чула: Я люблю тебе, мамо. А хороші оцінки я отримувала часто, тому що в школі я була відмінницею. Гордість школи. Татова радість. Мамина в смислі 9, а не 10. Мене дуже сварили за погані оцінки в школі. Але я знаю, що батьки, вони хотіли для мене найкращого. Найкращі оцінки, найкраще майбутнє, найкращі дитячі травми. Поаплодуйте, у кого було прізвисько в школі. Я вам трошки заздрю, тому що в мене в школі прізвиська не було, але воно було в мене на олімпіадах. Мене називали Катя Гоу-Гоу. Катя Гордість Гончарівська.
Взагалі, згадуючи її шкільну пору, вона мені зараз нагадує трошки метрополітен, тому що ти звикаєш рухатися в колії, навколо потні пацани, в тебе в кармані тільки 8 гривень, і ти волею-неволею заглядаєшся на оголошення «Клуб Хевен шукає нових працівниць». А в мене є досвід, я Катя Гоу-Гоу. Ще я маю таку маленьку особливість, я метиска. Метиси – це люди зі змішаною кров'ю. В мене мама українка, а тато татарін. Знаєте, як приймають пологи у метисів? Отако дитинка народжується, її дістають, підносять і кажуть: «А, сьогодні мама Рітімера!» І кажуть, що метиси від природи дуже красиві і мають хороший імунітет. Тож можна сказати, що я виграла генетичну лотерею. Але по закону нашої держави 20% від відіграшу я маю віддати. І мої 20% – це зуби. Я маю дуже погані зуби, настільки погані, що 7 штук мені вже вирвали. І це тільки за сьогоднішній ранок. У мене їх просто було 46, я ж метиска. Мої зуби настільки погані, що вони як актори «Гри престолів». Я ніколи не знаю, кого не продлять на наступний сезон. Чому так сталося? Тому що в дитинстві мене водили до єдиного стоматолога в моєму рідному селищі. І там було все погано. Там було дуже старе обладнання. Замість стоматологічного крісла в нього просто стояв обшарпаний табурет. Дверей в кабінет не було, там висіли, знаєте, такі штори із бусин, як у бабусі. Тільки з дитячих зубів. Заходиш і чуєш кш. Ну, але зараз же все добре. Я знайшла хорошого стоматолога і таке явище, як мікрозайми. І все добре, він мені все вилікував. Але він сказав, що за всю свою практику він жодного разу не бачив настільки поганих зубів. Я думаю, що я нанесла людині психологічну травму. Я уявляю, як він ввечері приходить додому, сідає біля вікна і такий: «Я не можу спасти їх всіх. Їх було 7, Карл».
Почала нещодавно ходити на психотерапію. Знайоме явище? Психотерапія. І я задумалась над такою штукою, як самоствердження. Задумалась над тим, що нам, людям, ми такі створіння, нам постійно треба об щось самостверджуватись. І раніше для того, щоб самоствердитись, тобі треба було мати круту печеру, бути лідером, мати багато жінок. Зараз, щоб самоствердитись, тобі теж треба мати класну печеру, бути лідером, мати багато жінок або доступ в інтернет. Поаплодуйте, кого замахали мамкіни коментатори. Дивіться, є нюанс. Якщо ви не аплодуєте в момент, коли вас питають, чи не замахали вас мамкіни коментатори, можливо, мамкін коментатор – це ви. Задумайтесь. Зараз достатньо просто поставити собі на аватарку заставку лісу, в нікнеймі написати юзер, нижнє підкреслення 321, і все, і все, ти експерт, ти геній, ти мільярдер і філантроп. Мені постійно пишуть хейтерські коментарі стосовно моїх вух. Вони в мене доволі великі. Не знаю чому. Може, тому що при народженні мене витягали за вушка. Може, тому що мої батьки святкували мій день народження і по юліанському, і по григоріанському календарю. Я нещодавно сиділа в компанії, і там сидів дуже великий хлопець, ну дуже великий, із маленькими вушками. Я дивилась на нього, він дивився на мене. Виглядало так, наче нас збирали на одному заводі, але перепутали комплектацію. Мені в якийсь момент стало соромно перед ним. Я нахиляюсь, кажу, вибач, але він не почув. Цікаво, що люди, які пишуть мені хейт стосовно вух, мабуть, ще вважають, що я й сліпа. Бо якщо я з цими вухами живу все життя, як я могла їх не помітити? Мені писали, що я чебурашка, чебуратор, клапауха, чепушила. Я могла би зіграти Біллі Міллігана, тому що в мені живуть чебурашка, чебуратор, клапауха, чепушила. Знаєте, скільки разів я читала історію про Біллі Міллігана? 24. Тому що окремо читали чебурашка, чебуратор, клапауха, чепушила. Дуже люблю назви салатів сільпо. Отко підходиш до прилавочка і кажеш, дайте мені 300 грам ніжності. І продавчиня виходить, обіймає тебе, цьомає в лобік, гладить по голові. І каже, тут трошки більше, будете брати.
Ще я нещодавно почала користуватися зубною ниткою. Дуже зручно, коли нема семи зубів, користуватися зубною ниткою. Почала користуватися зубною ниткою і помітила, що зубна нитка, вона як психотерапія. Спочатку ти не усвідомлюєш, на що тобі цей гемор, а потім ти бачиш, скільки непережованої фігні ти всередині себе носиш, і вже не можеш без цього жити. На цьому у мене все. Катя Глініна.